Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І у мене сьогодні трішки така закупка магазину FOZZY. Мені там треба було з'їздити туди, в той район, тому зайшла, звісно, в магазин FOZZY. І що купила? Першим ділом побачила ось таке молоко. В принципі, там проходить кожен тиждень на якесь таке ультрапастеризоване молоко. І є і 2,5, і 3,2% жирності. Я взяла 2,5. Це у нас така закупка з сестрою разом. Я собі два молока взяла і їй. То таке молоко коштує по 28 гривень 90 копійок. Ще взяла молоко вперше, я беру таке молоко до кави, відбірне, ультрапастеризоване, і воно теж було по акції по 31 гривні 90 копійок. Цікаво мені спробувати, бо я знаю, що деякі люди спеціально беруть до кави молоко. Ну, побачимо. Так, що ще взяла? Майонез був по акції ось такий, там і великі були, і маленькі, але я недавно брала майонез упаковку, то вирішила взяти ще одну, 28 гривень 90 копійок. Ще взяла ось таку гомілку. Гомілка була по акції, здається, по 70, так, по 79 гривень 90 копійок за кілограм. У мене трохи більше тут, на 81 гривню 26 копійок. Взяла корм ось такий для котів. Нашому коту трішки мішаємо з таким сухим кормом. По 34 гривні 90 копійок. Взяла 3 упаковки. Нехай буде, як кажуть. Дівчата, вафлі були ось такі. Це вперше я такі вафлі бачу. БКК. Є торти, дуже полюбляю цю фірму тортів. Ось така є з молоком, я так розумію. І ось така з какао. Це теж така була спільна покупка. Ми з сестрою взяли напополам по 20 гривень кожна вафля. У упаковці 140 грамів. Ну, будемо пробувати, смачна, не смачна. І взяли ось таку курку, це стегно, здається, ось така, дивіться, по-домашньому, курка по-домашньому. Я взяла для супчика. В принципі, є дата виготовлення, не дата, а дата пакування, я так розумію. Вжити до 15.06, все нормально, в принципі. Так, у нас тут 595 грамів, ось написано. І я за таку пакетик за такий заплатила 85 гривень 68 копійок. Тістечко ось таке бізе взяли 47 гривень 73 копійки, але кілограм коштує 314 гривень. Але на кілограм то було дуже-дуже багато. Ця сестричка взяла, бо племінниця дуже-дуже таке полюбляє. Ще взяла ось таку курку. Це вже у нас гомілка, це теж такої фірми, по-домашньому теж для супчика. І ось такий пакетик мені обійшовся 68 гривень 33 копійки. А кілограм коштував, вона була по акції і та, і та, 94 гривні 90 копійок. Ще взяла тістечко Кошик, крем, уже одне з'їла, там випила чашечку каву, бо там таку, знаєте, каву роблять, ну, дуже-дуже смачну. Дивіться, які вони такі смачні, мені вони дуже-дуже подобаються. Тістечко мені обійшлося, 3, верніше, їх було тут, 56 гривень 97 копійок. Ще була акція на продукцію Делемарк. Це для кухні я взяла 89 гривень з ароматом лимону. Колись у мене було з ароматом вишні, і мені, в принципі, так сподобалось для щоденного прибирання. І там в FOZZY зараз проходить акція на Делемарк на всю продукцію. Але взяла тільки ось цей. Ще взяла делікатний гель для інтимної гігієни 300 мл, 74 гривні 90 копійок. Це він теж був по акції. Дивіться, ось такий тортик взяла по акції, на нього була знижка. Він нам обійшовся 61 гривню 7 копійок. І його можна з'їсти ще сьогодні і завтра. На нього така акція 50% була знижки. Він такий, знаєте, маленький, але вирішили взяти, чому б ні, спробуємо. І ціна його дуже була дуже-дуже приємна. І ще взяла ось такий тортик. Ось такий спробувати, бо там є такий, знаєте, величенький торт морквяний. Він нам обійшовся, так, дивлюсь, 18 гривень 15 копійок ось цей шматочок. І якщо він нам сподобається, будемо брати і такий великий. Ось така закупка була у нас сьогодні в магазині FOZZY. Але я ще була в магазині MIDA, це магазин взуття, і цей Конфіскат, там теж є взуття, але я там купила собі сумку. Зараз поділюся своїми обновками. Взуття я ще не одягала, тому тут кладу біля продуктів. Я його там міряла на такому килимку. Ось такі босоніжки собі взяла. Так. Хотіла білого, але білого мені нічого взагалі не сподобалося. Там такі були такі бежеві, але мені вони, знаєте, не до душі. Я хотіла білі, але білих не знайшла, взяла чорні. Це теж класно дивляться і мені подобається, знаєте, що п'яточка начебто відкрита і начебто закрита, і на ніжці вони дуже-дуже добре сидять. Покажу, які я там міряла, якщо відео зберегла, покажу, що я там наміряла собі. Так, вони коштують 1660 гривень, але на них знижка була 20%. Не знаю, чому знижка, на цю модель була знижка 20%. В принципі, у мене у сина колись було взуття MIDA і, в принципі, нормально носилося. Не знаю, як ці будуть носитися.
Ну, це шкіра, надіюсь, що буде нормально. Так, це взуття собі таке прикупила і таку сумочку собі взяла до цього взуття, бо в мене є рюкзак, а сумочки такої немає. Вона насправді така вмістка, правильно сказати, бо тут було дуже багато, знаєте, такого пакетиків було накладено, і мені вона сподобалася. В Міді теж сумки були, але там по 1200, по 1100 гривень були. А я зайшла в Конфікскап, думала таку, знаєте, на сезон собі взяти, і мені така сумочка обійшлася 320 гривень. І, в принципі, знаєте, така це екошкіра, і вона, я думаю, що буде носитися дуже добре. Там було 5 сумочок, я собі вибрала цю. Не знаю. На рік, я думаю, відношу, але я думаю, що і на той рік я її теж буду носити. Так що ось такі закупки у мене сьогодні були. Всім привіт! Вирішила ще з вами трішки так поговорити. У мене у сина сталася така неприємність, захворіла в нього, заболіла спина. І я не знала, що робити, тому що в нашій поліклініці, куди ми відносимося, там лікаря наразі немає, а можна було платно йти. Але у нас знайомий, можна так сказати, родич є травматолог дитячий, то я з ним переписалася. Але, знаєте, він сказав, краще показатися все-таки лікарю. Він, звісно, сказав, що найскоріше, що за причина, але сказав, краще, щоб подивився лікар. І сказав, що, може, буде треба зробити знімок. І я згадала, що є поліклініка, де ми проходили комісію перед вступом, коли він поступав в коледж. І поїхали ми туди. Я знаю, що там треба записуватися, але поїхали без запису. Я узнала, коли лікар приймає, думала, підійду, попрошу, щоб нас вона подивилася. Але там все так класно зроблено, там є от на такі випадки є платні послуги. Я заплатила, здається, 268 гривень. Да, 268 гривень, і ще, правда, одну гривню зняло комісію 269 гривень через Приватбанк, і нас прийняли. Це дуже, знаєте, так класно, от якщо там, приватна поліклініка, клініка бере десь за прийом 500-700 гривень, а тут 268 гривень, і консультація просто шикарніша, як кажуть. Вона так його класно подивилася і назвала ці дві причини, які знайомий наш назвав. І так мені сподобалося, дуже гарно провела такий прийом, призначила нам мазь, призначила деякі процедури поробити. І так ми думаємо, що так два лікаря, наче б вони, не знаючи один одного лікарі, а поставили майже один і той же діагноз. Ну, співпало, скажімо так, діагнози. То я думаю, ми пролікуємося. Нам трішки не можна займатися зараз, бо він ходить, тренування, скажімо так, у зал спортивний, то лікуємось. Але поліклінікою, дівчата, я дуже задоволена. Кому потребує поліклініка, може ви не знаєте, куди звернутися з дітками, пишіть мені, я напишу, яка це поліклініка.
І можете звернутися туди. Але це ж я живу в Києві, це тільки хто в Києві живе. Ось так, хотіла поділитися. Ну, от наскільки там лікарі, ну просто мене вражають. Оце скільки я там раз була, в принципі, ми були там 3 рази, ось це третій раз був, але ж коли перший раз ми були, здається, це його посипало, другий раз ми проходили там комісію, і ось це третій раз. Я просто в захваті від тих лікарів, і дуже так, знаєте, приємні, і йдуть на контакт, є такі, знаєте, лікарі там, дуже мені сподобалося. І я там, до речі, зайшла, там такий район, ну, елітний, отак скажемо. І там була в цьому елітному домі Аврора, я туди зайшла, там так все гарно, знаєте, красиво. І купила собі ось такий набір, ось такий, дивіться, такий метелик, кружечики метелики і такі сережки за 31 гривню. Купила собі і сестрі. Вони були якраз по акції. Буде пам'ятка про похід до лікаря. Звісно, може воно потім потемніє, а може ні, бо деякі прикраси з Аврори, вони довго класно й носяться. Ну, побачимо. Так що так хотіла поділитися з вами на рахунок лікарів. І нам ще не назначили знімок, бо це, каже вона, ну, він ще якби за життя може й наробить, а може й не наробить цей знімок. Каже, давайте ще через 2 тижні ви до мене прийдете, тоді вже буду дивитися, так чи ні. Так що такою інформацією хотіла з вами поділитися.
Думала, буду готувати супчик, але вирішила з цієї курки домашньої приготувати плов. Можна назвати каша це, у мене свій рецепт плову, і він нам подобається, і в цей раз він вийшов дуже-дуже смачний. Я завжди готую на один стакан рису, але, напевно, завтра я ще буду додатково готувати таку кашу, або це плов. У мене все це просто. М'яско я відправляю смажити до золотистої скоринки, тим часом нарізаю цибулю, нарізаю моркву, теж відправляю туди обсмажити, додаю стакан рису, додаю воду і відправляю тушкувати. Вийшло дуже-дуже ароматно. І я коли готувала, вийшла погодувати собаку, яка живе на вулиці. Вона в нас зараз дуже погано їсть, бо, напевно, жарко. І у мене пригоріла трішки морква, але вийшло дуже смачно. Ось такі приправи я використовувала, нам вони подобаються. Особливо ця за тебе своя лінія приправа до курки, вона так і називається. Дуже ми її частенько використовуємо, бо вона нам подобається. І сьогодні ще хотіла я замаринувати курячі гомілки, які я купляла. Вони теж були по акції, тому так готую, щоб завтра я прийшла вже з роботи, буде плов, але його, я вам так скажу, його не було, ми його з'їли.
І будуть ці гомілки. Може, приготую до гомілок молоду картоплю, зроблю салатик і буде нам така вечеря. Дуже полюбляю, знаєте, ось гомілки підсмажити, молода картопля, салатик, така смакота, це дуже-дуже смачно. Гомілки я маринувала в майонезі, може, це не так корисно, але це смачно. І ще хочу показати тортик, який я показувала у закупці. Він виявився дуже смачний і дуже ніжний. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, без ракет, гарних новин з фронту. До нових зустрічей у нових відео.